Як впоратись з болем між лопатками та в попереку завдяки тільки чотирьом вправам кожного ранку? На кожну вправу робиться сорок п'ять секунд і робиться три підходи. Поїхали! Лягаємо. Ось таким чином наш поперек приклеюється. Ми згинаємо ноги сорок п'ять градусів, руками тягнемось вперед. Таким чином ми пророблюємо прес. Потримали, після чого ми беремось за гомілкостопи і виходимо в сідничний міст. Лопатки зводяться разом, тиснемо більше сідницями, поперек не прогинаємо, втягуючи живіт. Таким чином потримали, лягаємо, беремося крест-накрест, ось так за коліна. І починаємо розводити ноги, і ми натягуємо усі м'язи між лопатками. Тримаємо, після чого сідаємо, коліна до грудей, спина пряма, наші сідничні кістки знаходяться на підлозі. А більше таких вправ, повноцінних тренувань знайдеш у мене на каналі. Переходь та практикуй.